Передати Києво-Печерську лавру Православній церкві України. Петицію з таким закликом на сайті президента підтримали понад 25 тисяч українців. Олексій Кравчук, автор петиції, звинувачує Українську православну церкву Московського патріархату в антиукраїнській позиції та вважає, що держава має розірвати договір оренди з нею.
Мені це близько, тому що я хотів би прийти до лаври, побути там, відчути це святе місце. Але в місці, в якому заявляються антиукраїнські речі, в якому я відчуваю агресію, я відчуваю себе некомфортно. От, і не тільки я, це багато українців.
Петицію Олексій Кравчук написав 15 квітня під час епідемії коронавірусу в Україні. За його словами, УПЦ МП в цей час поставила під загрозу життя і здоров'я багатьох вірян. Адже попри карантин, намісник лаври митрополит Павло закликав їх ходити в храми. Ці кадри публічних богослужінь дойче велле відзняла в одному з храмів святині в час, коли публічні зібрання вже були заборонені. Релігійний експерт Руслан Халіков припускає, що таке нехтування законами України могло б стати однією з причин розірвання договору оренди з УПЦ МП.
Приводом для розірвання договору оренди може бути порушення умов договору оренди, але, як ви знаєте, цей договір, він не є публічним, тому, відповідно, ну, я так не можу одразу сказати, які там умови прописані, але в загальному може бути причиною для розірвання договору оренди, наприклад, систематичне порушення прав там громадян і здоров'я громадян, то, відповідно, напевно, зафіксовані випадки порушення карантину теоретично могли б стати причиною розірвання договору оренди.
Крім того, орендарі Києво-Печерської лаври порушили закон про охорону пам'яток архітектури, адже почали незаконне будівництво на території святині. Про це активісти заговорили ще рік тому, коли і виявили понад 20 тисяч квадратних метрів забудови. Це може бути причиною не лише розірвання договору оренди з УПЦ МП, але й внесення лаври до чорного списку ЮНЕСКО. Втім, тоді жодних рішень про скасування договору оренди не ухвалили, не ініціюють перегляд договору в Мінкульті і зараз.
Ми не маємо таких повноважень. Очевидно, що це має бути рішення, яке приймається на багато вищому рівні. Це має бути розглянуто на Кабінеті міністрів, дані відповідні доручення. І якщо це питання постане, то я переконаний, що тут мають бути зібрані значні якісь погоджувальні наради, робочі групи.
Андрій Юраш не вважає, що нинішня влада може ухвалити таке ж швидке політичне рішення, як у 2013 році уряд Миколи Азарова, коли лавру за кілька днів передали у довічне користування УПЦ МП.
Напередодні приїзду патріарха Кирила Було реалізовано блискавичними, навіть не стаханівськими, а я би сказав, сталінськими темпами, коли там за пару ночей було втілено це розпорядження, бо навіть з точки зору якоїсь процедурної, формальної, 79, якщо я не помиляюся, приміщень різного типу, різного рівня, які знаходяться в Нижній Лаврі, передати і оформити всі папери, це просто нереалістично. Але це було зроблено і зрозуміло, це, власне, приклад такого політичного рішення. Президент Зеленський постійно демонструє те, що він хоче дистанціюватися від цієї теми. Він хоче показати, власне, на особистому прикладі те, що модель розмежування держави і церкви.
Та навіть якщо влада й почне процес перегляду договору, він не буде простим. Так, рідна для предстоятеля УПЦ МП митрополита Онуфрія Чернівецько-Буковинська єпархія вже відреагувала на петицію. На своїй сторінці у Фейсбуку запитала у вірян, чи готові ті вийти на захист православних святинь у разі підтримки президентом Зеленським петиції. 75%, а це понад 4 тисячі користувачів, відповіли так. Опитані дойче велле перехожі на вулицях Києва здебільшого підтримують передачу лаври Православній церкві України.
Хай передають до православної, звісно, до нашої України.
Не под московский, конечно.
Не, под московский не надо.
Не.
Я, скажімо, проти московського патріархату. Я за українську церкву і за службу українською мовою.
Там мне все равно, к какому патриархату. Все в Бога верим.
Не надо. Не.
И вот эта дележка, зачем оно надо?
Ну, я до цього якось відношусь, мені все рівно, чи хай залишається, чи.
Я тільки за те, щоб тільки православній церкві України передати, естественно.
Ми ж українці, живемо на Україні, а в Росії нехай буде по-другому.
Давно надо забрать и отдать православной украинской церкви. А то они такое вытворяют, что дальше некуда уже.
Проти конфлікту, який може виникнути через лавру, виступає і отець Георгій. Свого часу він працював у лаврі помічником та спікером попередника Онуфрія, митрополита Володимира Сабодана. Нині перейшов до ПЦУ. Востаннє в лаврі був кілька років тому, але відвідував лише музейні та виставкові приміщення.
Мені бачиться лавра як і в тому числі як і осередок, да, спілкування між різними людьми, представниками різних конфесій, які вважають це місце святим і, скажімо так, важливим для себе. Я думаю, що, скажімо так, цей період такого консервації і закритості Московського патріархату, він рано чи пізно мине.
Тому що світ стає більш відкритим і більш, скажімо так, прозорим.
Навіть якщо українська влада знайде причини для перегляду договору про оренду з УПЦ МП, навряд чи це питання розглянуть зараз. У період економічної кризи та війни на сході України розпалювати черговий конфлікт ризиковано. Наразі ж петиція перебуває на розгляді у президента, а на сайті глави держави тим часом зареєстрували іншу, аби лавру залишили у користуванні УПЦ МП. Збір підписів ще триває.